Привет.
Привет.
Как настроение?
Нормально.
Супер. Ты из какого города?
Тамбов.
Тамбовский волк тебе, товарищ.
А ты откуда?
Откуда пошло это выражение? Не знаешь?
Знаю, а ты откуда?
Я из города Луганск.
А. Слушайте, я по Украине. Можно я тогда пойду дальше? Не, просто мы же не за Украину.
Хорошо, я сейчас переехала в город Киев. Подойдет?
А, вы сейчас в Киеве.
Угу. Просто же Луганск мой временно оккупировала Россия.
Я думаю,
А я ж с россиянами не алё, поэтому для меня Украина, я же украинка.
а, так, да.
Так откуда пошло выражение «Тамбовский волк тебе, товарищ»? Честно, я не знаю.
Со времен гражданской войны,
Угу.
век назад, когда красные с белыми воевали, тамбовские крестьяне, которые были против продразверстки, уходили в лес. Вот красное движение их назвало тамбовскими волками, этих партизан.
Угу. Поняла. О чем хочешь с украинцами пообщаться? Очень интересно.
Это так, по-разному бывает.
Давай обсудим последнюю новость.
Давай.
Как тебе история беспилотник над Кремлем?
А, ну так это же есть очень легкое объяснение, которое каждый украинец скажет. Это же мы сами себя бомбим. Мы ж, смотри, мы ж сами себе долбили Крымский мост, сами по себе долбим. Сами себя, сами себя.
Угу, угу.
Дарью Дугину взорвали сами себя, сами себя. В брянские составы, два сошла
Понеслась, короче.
Что-что?
состава вот за неделю, тоже сами себя.
Понеслась, прорвалась.
Ну и Кремль тоже сами себя. Ну так нам нравится, представляешь, сами себя.
Это понятно. Я поняла. Сами себя это понятно. Просто в любой стране беспилотник максимум может пролететь там 2-7 километров. Даже если Россия сама себя бомбит, как он через всю Москву пролетел в центр?
Почему вообще?
Это понятно, что сама себя.
А, я тебе могу объяснить.
ПВО нету? Давай.
Мы же как, скажем, любим изощриться, то есть это же не военный беспилотник, это беспилотник. Берется, собирается где-нибудь, ну, в Подмосковье, из кустарных компонентов, начинается взрывчатка, это же не из Украины летит или там из Китая, он просто где-нибудь рядом, диверсионной группой, которые, это же мы сами.
А сколько от окраины Москвы до центра километров?
Слушай, ну примерно пускай будет 50 и все.
Та-дам!
Все ты еще и...
<laughs>
Да, давай, давай. Ну.
А как же ж 50 километров он летел?
Современные, кустарные беспилотники даже могут преобладать такое расстояние.
Кустарный, да.
Что ты не знаешь?
Я с тобой согласна.
И поэтому мы сами заводим диверсионные группы, сами играем в ролевые игры.
ПВО где? Это я поняла. ПВО где? ПВО где было?
А вы ни при чем. Вы бедные несчастные украинцы, вы ни при чем.
Мы не бедные.
Это не вы, не вы, не вы, конечно, нет.
Смотри, какие у нас даже цветная туалетная бумага. Какие мы бедные? Мы богатые. Будешь скрин делать? Блин, он опять втік.
Да, и парашники налетели, могут блокануть, поэтому лучше прекращай. Просто дофигища.
Зразу втік. Трошки поспілкуємося на останнє. Я надіюсь, що я вам всім підняла настрій, підняла бойовий дух вам всім. <laughs> Сьогодні ефір був спочатку трошки не очень, но потім зажигательні російські шмарочки нам всім підняли настрій. Хоча ми з вами дуже багато українців цілу ніч не спали минулу, але <laughs> дивіться, ми жартуємо. Один одного підтримуйте, і в цьому наша дуже велика сила. Зараз з Тіктока, мої котики, зайдіть ось через аватарочку на головну сторіночку і підпишіться на YouTube, щоб ніколи не пропустити прямі ефіри. YouTube, ріднесенькі, дуже вам дякую за ефір, дуже дякую, що ви були активні, писали коменти, лайкали ефір, хто підписався на мене. Мені це дуже приємно. Я дуже вам вдячна, що я, значить, роблю потрібну і гарну справу. В Ютубі ще, хто не підписаний на телеграм-канал Бабуся Світуся, перевірені новини. Це раз. Анонс ефірів, з якої сторінки, це два. І третє, саме головне, в телеграм-каналі є чат. Якщо під любою новиною написати «Привіт», ви попадете в чат. Чат створений для підтримки мирних граждан. Війна торкнулась кожну родину, щоб жоден українець не залишився на самоті, чи з страхами, чи з бідою, чи просто з поганим настроєм. Для цього створений чат. Надзвичайні мої адміністратори завжди і підкажуть, і допоможуть. Коли у мене є час, я так само в чаті сижу, спілкуюсь з вами.
А якщо у вас гарний настрій, ви так само можете зайти в чат, пожартувати, повеселитись.
Дуже просять Авдіївці передати привіт, щоб Авдіївка трималась.
І просять передати привіт Авдіївці.
Авдіївці.
Авдіївка. Моя рідненька Україна. Передаю вам всім в Авдіївці велике вітання від бабусі Світусі. Тримайтеся. Разом ми непереможні. Наша душа і серце з вами. Крим – це Україна. Донецьк – це Україна. Луганськ – це Україна. Наші рідні ЗСУ все роблять можливе і неможливе. Покладають свої життя для того, щоб зберегти нашу рідну Україну. Тому Авдіївка, моя ріднесенька, велике-велике, душевне і тепле вам вітаннячко. На цьому ми ефір будемо закінчувати, мій дорогесенький Ютуб. Дасть буде добре. У нас ще буде з вами дуже багато ефірів. Я вас всіх цілую, обнімаю і бажаю нудної ночі і солоденьких снів. Гарнесенько відпочивайте для того, щоб психіка відпочила. І завтра ви прокинулися в гарному настрої. Цьоміки-бомбоміки, моя рідна Україна. Завтра продовжимо. Тік-ток, мій ріднесенький, я зараз до вас. Ми закінчили ефір в Ютубі. Зараз я йду до вас побажати вам солоденьких снів. Я дуже надію, що вам підняла настрій, бо, мабуть, я за весь час ефірів ще так не сміялася, <laughs> як сьогодні, коли той виглядав. Хто не приєднався до нашого родинного телеграм-каналу «Бабуся Світуся, моя ріднесенька Україна», з різних куточечків ми вас всіх чекаємо. О. На головній сторінці є посилання «Бабуся Світуся». Не хочете по посиланню, просто зараз вийдіть з прямого ефіру, зайдіть в Телеграм, введіть українською мовою «Бабуся Світуся» і підпишіться. Ігор, улибайся! Я думаю, зробили. Будемо раді всім друзям різного віку. І не соромтесь, спілкуйтесь між собою. В мене є час, я до вас забігаю.
Я вам всім дуже дякую за ефір, дуже дякую, що ви стукали по екранчику, писали коменти, підтримували ефір. Я дуже люблю тебе, моя рідна Україна, і бажаю одного – перемоги, і щоб наші захисники як можна скоріше повернулися в кожну свою родину з перемогою.
Ми всі з вами вже переможці. Нам залишилось дочекатись остаточної перемоги. І всю цю нечисть виженуть з території нашої країни і будемо жити, процвітати, розвиватись. Скорішої остаточної перемоги.
Ви ніч?
Слава ЗСУ, слава нашим захисникам. Бережи їх, Боже, і бережи Україну.
Так. Героям слава. Питають, ви ніч не спали? Так, ми ж з вами були в прямому ефірі до 4 ранку, поки всіх шахедів не позбивали, моє рідненькі. Коли у нас є можливість і вистачає здоров'я, бо вже ж теж не 16, понімаєте? Ми завжди стараємося вийти до вас в ефір і під час ефіру просто підтримувати всіх українців, особливо під час масових повітряних тривог. Тримаємося разом. Якщо в ефір ми не виходимо, тоді я постійно сижу з вами в чаті, і ми просто переписуємося, жартуємо так само, тільки без ефіри. Я дуже хочу допомогти добрим словом, моральною підтримкою, бойовим духом своїм поділитися з вами, щоб вам легше було пережити цю війну. Такий на сьогоднішній день у нас з Ігорем посил. Воюємо інформаційно, допомагаємо один одному, Україні, щоб ближче до нас прийшла перемога. Відчула разом з вами спокій. Мені дуже приємно, Лена, і для цього ми це і робимо так, щоб дійсно заспокоїти всіх вас. Повтор ефіру уже в Ютубі, можете заходити, дивитись, можете промотати. Ну там трошки було смішно, але кінець був просто бомба-ракета. Ось нам допомагають помічники бабуся Світуся, або просто введіть в Ютубі, або є посилання. Будь ласка, приєднуйтесь, получайте задоволення. Особливо в Ютубі полістав відео, рекомендую подивитися «Син патологоанатома» і «Хендершльондерс». Я обіцяю, вас з хати виженуть, так будете ржати. А взагалі там дуже багато цікавих відео. Є поранений, який був окупантом, є окупант, який проживає в Маріуполі, в чужій хаті. Дуже багато цікавих відео. Да, нам дуже багато попадається от таких от 20, 1925. 5 друзів, хто ще не приєднався, щоб нас було 1930. Від 15 до 150 років з різних куточків України. Также мы будем рады видеть содружественных стран друзей из Грузии, Эстонии, Латвии, Казахстана, Молдавии. Вроде всех перечислила. Вам тоже мы будем очень рады. Мы понимаем, что вы сможете на плохом, но на русском языке общаться. Ничего страшного, мы вас поймем, будем стараться вам тоже отвечать. С вами тоже будет очень интересно общаться. Ті українці, які виїхали за межі України, але душою і серцем переживають за Україну, ми вас так само чекаємо в нашому телеграм-каналі. Ви завжди будете знати останні перевірені, не фейкові новини. І в чаті ви завжди зможете поспілкуватись і вдень, і вночі, там завжди є. Тому що в нашому телеграм-каналі надзвичайні адміністратори. Вони завжди знайдуть і слова підтримки, і слова поради, і просто веселе людяне спілкування, щоб ніхто не залишився на самоті своїми якимись чи бідами, чи проблемами. У нас саме надзвичайні адміністратори, яким я дуже-дуже вдячна за їх працю. Ось вас вони запрошують, чекаємо всіх в телеграмі з задоволенням і пожартують з вами, і поспілкуються. Хто ще не приєднався, від 15 до 150 років. Таке задоволення дивитись вас. Мені дуже це приємно і значить, я все правильно роблю. І сьогодні мені сміло можна відпочивати. <laughs> Я заробила сон. Не соромтеся, Танечка пише. Пишіть в чатику, бо я знаю, що деякі десь через 2-3 місяці: ой, я вже давно з вами, а я соромилась писати, думала, напишу, а мені ніхто не відповість. Ну, як зараз не відповість, то через 5-10 хвилин обов'язково хтось да відповість. Тому не соромтесь, є бажання спілкуватися, будь ласка, спілкуйтесь, я тільки буду цьому рада. І дуже хочу, щоб серед вас знайшли багато друзів, щоб ви між собою дружили, підтримували. Це теж дуже важливо. На цьому будемо закінчувати.
У мене, Світуся, залежність, ти моя кіценька. На цьому будемо закінчувати. Я усіх дуже обнімаю, бажаю солодесеньких снів. Дасть все добре буде, і завтра буде і вдень, і ввечері ефір. Я напишу в телеграм-каналі, о котрій годині і з якої сторінки. Все вам напишу. А зараз відпочивайте, спілкуйтесь. Цьоміки-бомбоміки. До завтра. Добраніч.